Вітаю вас, шановні. Ну, починаю з приємного, бачите? Це дебарао чорний. Ось отак, бачите? Це два кореня. Я люблю садити по два і формую в одне стебло. Бачите, це сіянці були, і я їх в теплиці зразу в землю, вони без шкарабоньок були всяких. Це дебарао рожевий гігант. Бачите, от доки дійшов, тут була жара, тому запилення немає один, один, один. Ось оце, ось тут в цьому ж куточку, подивіться, яка краса, Чіо, Чіо сам чи Чіо, якось, в общем, у мене є Ріо і Чіо, то це Чіо. Грозд, гроздочками високий, хоча написано, що він низький, але ось є зав'язі, сливочка. От, ну, як вам сказати, ось бачите, яка. Гарно. Я думаю, гарно. І що я до чого веду, шановні. А ось отут, бачите, два, один, один. І фініш, і борошниста роса. Ось отут, який був дуже гарний, коли садила, але що там? Три з'їли, чотири висять, п'ятий. Це буду, ось один висить. І там десь було два. Подивіться. І що тут є? Так собі, оце, шановні, різані томати. Бачите, ранній урожай є. Але що вам хочу сказати, що, на мою думку, просто у них вже, як кажуть, є таке поняття, як життєва сила. Тобто я їх різала два чи навіть три рази. І, як кажуть, хвалилася, що бачите, скільки я маю розсади. Це в мене був другий рік, але я занадто їх різала. Це теж різані, але це, мабуть, вершечок. Тобто ці вже це зрізані, але не, з них вже не різали. Розумієте, ось. І тут теж. Тобто це були вершки різані, тому що, видно, стебло старе вже. Ну, помідорчики так. Ну, середньо. Нема що гнівити Бога. Але це вершки. Тобто вони мали одне стебло.
А ось оці, котрі я показувала, бачите, це з бокових. Тобто це не з вершків, а це вже з бокових. Тобто є таке, я так думаю, що це якраз ото поняття життєва сила. Бачите? Ось тут видно, що воно якби розгалуження йде. От такий маю результат. Але, ну, їсти маємо що. Закритих є з минулого року заготівлі, тому що було дуже багато. А це для їжі якраз досить. Ось отам ще можете побачити, це теж е, Дебарао, гігант рожевий, мабуть, бачите? Так, гарно зав'язав. Дякувати Богові. Це теж з насіння ось отут. Я, ви знаєте, вже не підписувала. Я коли сію, мені цікаво по опису, чи сподобався сорт. Мені вже потім не важливо, Дебарао, Тарасенко, але я вже їх роз, відрізняю. Бачите? Ну, це теж різаний. Бачите, помідорчики ми маємо, ось вони теж. Базиліка цього року маю. Багато і задовільнена, і вони в помідорах, і дуже-дуже мені подобається. Оцінила. І бачите, мені кажеться, там, де кущ базиліку, там навіть помідори кращі. Ну, оце чіо лежить. Бачите, сливочки. А лежить він на Дебарао, напевно, оце гігант. Це я перший рік сіяла їх. Насіння. Дебарао давно сію, але Дебарао чорний, рожевий, е, такий звичайний, а це якийсь гігант написано було. Ну, добре, посіяла, гігант побачимо. Бачите, ось це Дебарао в основному. Висять є, їсти є, салат є. Це, мабуть, жовта груша. Ох, і дивіться. Ну, є що показати, бачите? Ось вона, по-моєму, це навіть я не сіяла, вона сама самосівка зійшла. Я вже по листю бачила, що це буде міцний таке, міцне стебло, така дебела рослина. Ну, думаю, посажу, хай буде, бо я її не сіяла. Ну і бачите, ось до самого верху. І запилення її не грозить. Бачите, гроздочки. Дуже гарно. Ну, ми торік їх їли. У консервацію воно не годиться, тому що вона така, знаєте, якась один сік. Ось Дебарао жовте.
Бачите, гарно зав'язав. Ну, але знов це не різані, це з насіння. Ось тут я їх винесла, коли в теплицю, Дебарао гігант. Бачите, трошки є. Але в цьому році, шановні, борошниста роса. І ми купили е, таку речовину, щоб бризкати. Але ви ж бачите, тут уже помідори. Ну, що вродить, то вродить. Кінець серпня. Ну, чого ж травити землю і себе? Це, мабуть, Дебарао чорний. От, а це гігант. Ну, оце у мене тут скільки? Раз, два, три, чотири, вісім рослин. Я посадила із розсади, нікуди я не пересаджувала. Що хочу сказати, подивіться. Дебарао гарне, все добре. Але зав'язь появляється, гроздочки появляються над восьмим, після сьомого листка, до сьомого листка ніяких немає. Ось, бачите, високо. Тобто їх треба, ну, прикопувати не будете, бо я їх садила, вони височенькі були вже. То я таки положила, не, як кажуть, одне, але все одно він собі своє. Далі після трьох іде ось гроздочка, три листочки, тут навіть через один, один листочок, далі два листочка. Ну, гарні, гарні помідори, і садимо, і нема що, як кажуть, відказувати. Подивіться, яка гарна гроздочка, ось, бачите? Оця перша, друга і третя. А вже четверта, п'ята, ось уже що пішло, то, шановні, жара була. Ну і все одно зав'язала. І ось тут у кутику теж викинули, тут був огірок, я його викинула, ну, на грядку. <clears throat> І теж маємо три гроздочки, такі гарнесенькі помідори. От де базилік, от мені кажеться, що все-таки він якось впливає. Ось, ну не знаю, це із сорта труфілей, мабуть, бачите? От такі. І він темненький такий зверху, смачні помідори, самосійка. Бо не сіяла. Ось тут в мене торік росли. І думаю, ну хай посаджу. Ну, а десь є й пусто, бачите, що то вже ні собі, ні людям. Чіо. Бачите, аж, ну, вже зігнувся, то вже хай висить. Достигне швидше. Уже нічого не роблю. От. Ну, хто вже зі мною був, знає, що це ми стелимо, тому що було дуже сиро, болото було, то ми настелили під ноги, аби не чавкало. От, і застелили картон з ящиків. Ось теж для душі. Розумієте, це не бізнес теплиця, це теплиця для душі. Я кажу офіс. Ось, бачите, подивіться, нащипала Е, базиліка, васильок у нас кажуть. Колись бабуся ніколи я не їла, поки не побувала в південних країнах, в Ізраїлі побувала. І там дуже смач, смачно, скибочку хліба, скибочку моцарели, сир, любий, хто любить, помідорчик і листячко базиліка. Дуже-дуже смачно. Сподобалось. І ми його їмо. А от на Івано-Франківщині, Коломийський район, то його як ароматно от в церкву беруть, коли висвячують хати, можна побачити васильок за образами. Є в хатах образи і за образами пучки такого васильку, який ось отакого во, який вже в цвіту, ось так він. От. А це ми вживаємо, ми любимо. Ось, бачите, і він собі гарно дивлюся, вже ж з цього помідора вже що ж буде. Скоро приберу, а васильок, базилік чи базилік, не знаю, як правильно, але розумієте, буде як зелень. Напевно, буду все-таки морозити, тому що висушений він якийсь, ну, не такий має смак. Ось отак от. І ще що. Ось є такі у мене, це цей коров'як, мабуть, або, ні, ні, це ось вона, е, тютюн. Вон, бачите, там в мене все далі. Тютюн. Чому я не зриваю, чому я залишаю, навіть можна побачити ось бур'янець, тому що попри корінь бур'янцю піде корінець якийсь і нашої рослинки. Місце є. І ось отак от сьогодні я отак от сіла і думаю, ну-ну, таки, таки цей девіз діє. Бачите, який колір. Це у мене на вулиці цей гладіолус ріс, а вітер був і зламав його. То я його у балсанку з водою, і він мені тут нагадує такий незвичний колір. Колір, бачите, помідор червоний. А це такий колір, незвичний, дуже незвичний. А за девіз, шановні, що би там не казали, який сорт, ой, такий сорт, такий сорт. Мрія посіяти, а воно не, не то. А чому? Тому що, як сказала одна розумна людина, сорт не замінить агротехніку. Тобто, можете любе голубе садити, а якщо не доглянуто, не полито, не перекопано як слід, то з того раю нічого не буде. От і все. Так що, вибачайте, що я багато наговорила і теж хочу ще так сказати, кляксу зробити. Баклажани, бачите?
Не садила, це перший рік, і не буду. Повне розчарування. Бачу у людей, а тут цвіте, квітів дуже багато було. Але як виглядає баклажан, я тут не побачила. У мене було скільки? Два, три. Три, один уже викинула, три лишилося, бачите. Вроді би і поливаю, вроді би тут і земля гарна, вроді би і цвіте, вроді би і лопухатий. Ну, чи опилення немає, чи що, та опилення є, тому що морквину отут от висадила. І пчол, бджілки літають, я бачила, і помідори запилюють так трохи, ну, але коли є пилок, коли не жара. Ну, це в нас залишки циклону Ірин. Він вже, мабуть, пройшов чи проходить. Ну, а я трошки на вулиці побігала і дивлюся помідори, думаю, покажу, поки є ще що показувати, і не парить, що в теплицю можна зайти. Бачите, радість. А чому ні? Вони ж не заважають нікому, правда, і оздоровлюють землю, чорнобривчики мої. А це, от хтось може скаже, що це за балсанки якісь під ногами? Це з водою. Тому що я ж помідори люблю і знаю, що не хочу їм робити ще стресу. Тепленькою водою поливаю зранку, тому що якщо вечором поливати, дуже багато роси на плівці. І тому, от, бачите, борошниста роса бере, ну, щоб це не перетворилося в фітофтору, пообрізала всі листочки, прискати є чим, є чим, купили, покажу. Ось отака штучка. Бачите, це не реклама. От, вона якраз від борошнистої роси, від тлі, від павучків. От, купили. Але попирскала, поки були помідори зелені трошки, але вже давно. Ось, от така краса. Це щодо помідори. Так що помідори є, маємо, їмо. Ну, але на руки буде легше, тому що <laughs> не буде закатки ніякої. Закрутки, закатки. Подивіться. Хтось скаже, ну, хіба це садять в теплиці? А от садять, бачите, при вході. А кому заважає? Тільки радість. Отак. Так що, шановні, бувайте здорові, гарних вам врожаїв, мирного неба і здоров'я.